Розклад для скорпіонів на квітень 2024 року. На що чекати? Основна енергія на кожен тиждень. І по 4 карти, які розкривають емоційно-чуттєву сферу життя, робочу, питання фінансів і порада від карт або акцент. Основна енергетика першого тижня буде характеризуватися спокоєм, хорошим настроєм, впевненістю в собі, можливістю відпочити, насолодитися природою, насолодитися якимось містом, де вам добре, де ви відчуваєте себе безпечно, можете розслабитись і відпочити. Це дуже добра, спокійна енергетика, тобто початок місяця буде добрим для вас. Емоційно-чуттєва сторона. Тут ви будете шукати відповіді на якісь питання, на якісь сумніви, які можуть вас бентежити, чи ви можете чогось не розуміти. Для того, щоб знайти відповіді, вам треба буде усамітнитись, у вас може бути таке бажання усамітнитись, подумати, проаналізувати, задати собі якісь питання для того, щоб розібратись у своїх емоційних питаннях. Що стосується робочих питань, то це також складається добре, без якихось стресових ситуацій. Це карта, коли завершується якийсь цикл, завершується він добре і можна відпочити, розслабитись, відновити свої сили. Що стосується фінансової сфери, тут будь-які питання фінансової сфери вирішуйте через поняття справедливості, чесності, законності. Яку пораду дають вам карти або на чому зробити акцент? Якщо ви почали якийсь новий шлях у чомусь, це можуть бути робочі питання, або творчість, або може взагалі стосується вашого життя. Тобто ви вже зробили якийсь вибір, прийняли рішення, то ця карта каже про те, що ви будете міркувати над тим, яким саме способом, через що ви можете досягти своєї мети. Це та карта, коли всі основні питання вирішені, вже справа почата і зворотньої дороги немає. Тобто це той момент, коли людина вирішує, яким чином, як швидко, за допомогою яких засобів вона буде йти у напрямку своєї цілі, яка вона собі намітила. Тобто це вибір дій, вибір методу дій, планування, продумування стратегії для досягнення якоїсь мети, реалізації якогось проєкту. Що стосується другого тижня, основна енергетика тижня, вона буде насичена якоюсь інформацією або розумінням чогось, коли складаються всі пазли, і людина ніби відчуває таке осяяння. Вона нарешті розуміє, де шукати вихід із ситуації, чи як саме поступати, чи може бути таке відчуття змін і ніби відродження. Це можна порівняти з тим, що відбувається на початку весни, коли вся природа перебувала в певній темряві, в певних процесах трансформації, тобто взимку можна сказати, що все йде у глибокий сон, помирає для того, щоб навесні відродитися. Оце от таке може бути відчуття, ніби відродження. Коли ви нарешті розумієте, що для вас є важливим, що для вас є справедливим і для чого ви взагалі тут і що вам треба робити. Це карта осяяння. Або це може такий період, коли ви зрозумієте, що настав той час, коли ви маєте відповідати за свої вчинки, за свої слова в минулому, і що саме ви несете за них відповідальність, і цього не можна буде позбутися. В емоційно-чуттєвому плані може бути якийсь новий імпульс, нове розуміння чогось, можливо, ви почнете щось нове, можливі нові відносини, нові зустрічі або початок нових почуттів якихось, але це саме щось нове на початку і без особливої відповідальності та зобов'язань. Тобто це така легкість, інтрига, флірт, от в такому плані. В робочих питаннях, проєктних якихось моментах творчості тут можуть бути якісь провокації. Тобто буде не те, насправді не те, що ви вважаєте є. Тобто це обмани, провокації, якісь нехороші дії з боку оточуючих, або, може, ви самі будете якось нечесно поводити себе у відношенні до когось, але скоріш до самого себе. Тобто це той момент, коли людина сама собі себе обманює в тому плані, що нечесна із собою. Може діяти з якоїсь користі, задля отримання якихось вигод, розуміючи, що це не є правильним, це не є справедливим, але задля чогось можуть такі вилазити не дуже хороші речі. Будьте уважні і до себе, чи для вас є важливим повага самого себе, бути чесними з собою. Також будьте уважні до оточуючих, бо хтось може скористатися або вашою зухвалістю, або вашою простотою, або може якимось слабким емоційним періодом і скористатись вашим таким станом задля своїх якихось вигод, корисних моментів, які будуть мати для вас негативні наслідки. Що стосується фінансової сфери, тут будуть якісь, можуть бути питання, коли не можете знайти загальний підсумок. Нібито розум підказує вам одне рішення, але якось інтуїція вас склоняє до якогось іншого шляху. І ось цей конфлікт розуму і серця може у вас викликати не дуже приємні відчуття розгубленості, пошуку відповіді, безсоння і таке інше. Тобто питання, пов'язані з фінансовими моментами, можливо, плануванням, можливо, інвестицій чи розподілу бюджету, будуть для вас якимось такими непростими, трошки будуть вас змушувати відчувати себе ненадійно і розгублено. Щодо порад чи акцентів, на що звернути увагу, карти кажуть, що закінчиться тиждень добре, що ви зможете прийняти правильні рішення, не допустити якихось негативних моментів. І це карта прояву. Не бійтесь проявляти себе, бути чесними із собою, започатковувати щось нове, починати з нуля, починати з нової сторінки, з новим собою, ґрунтуючись на якихось висновках минулого, які ви зробили. Це карта, коли у вас є всі підстави для початку якоїсь нової сторінки у вашому житті. Не бійтесь, проявіть себе. Що стосується третього тижня, основна енергетика тижня може бути такий момент підвішеного стану, коли знов-таки думаєш, як поступати правильніше. Спробуйте подивитись на своє питання з різних боків. Спробуйте подивитись збоку і оцінити цю ситуацію об'єктивно. Не суб'єктивно, виключно через своє враження і своє розуміння, а об'єктивно, враховуючи всі обставини, які є, і всі можливі наслідки і варіанти розвитку подій. Що стосується емоційно-чуттєвого стану, тут у вас буде щось вас буде бентежити. І на першому тижні, і на третьому тижні ви знов можете повернутися до відчуття, нібито ви щось втратили. Це те відчуття якогось розпачу, суму, жалю, відчуття втрати, неможливості щось повернути і таке інше. Буде такий настрій у вас. Що стосується робочих моментів, то тут будуть зміни. Можливо, це наслідки другого тижня, пов'язані з цими провокаціями. Можливо, ви зміните роботу чи зміните колектив. Тобто це кардинальні зміни, коли щось завершується, щось припиняє існування, і на місці цього попілу створюється щось нове або з'являється щось нове. Ось це така карта. Другий, третій тиждень може бути для вас періодом переходу, змін, суттєвих змін, якоїсь трансформації, яка не буде якоюсь такою повсякденною, а це те, що ви запам'ятаєте, це те, що повпливає на подальший розвиток вашої роботи, творчості і життя загалом. Що стосується фінансів, Що стосується фінансів, то, можливо, ви будете звертатись до юристів, до нотаріусів, до якихось консультантів. Можливо, все ж таки не зможете зробити правильний вибір чи прийняти рішення, і вам доведеться звернутися до якогось профільного спеціаліста для того, щоб отримати інформацію, бути впевненим в своїх діях, для того, щоб не втратити фінанси, для того, щоб все зробити правильно і на користь собі. Чи ви самі будете збирати, також ця карта може вказувати на те, що вам потрібно спиратись на такі якості, як логіка, раціональне мислення, опиратись на факти, перевіряти інформацію, збирати інформацію, якщо ви не знаєте, не поспішайте. Знайдіть інформацію, проаналізуйте, вичитайте все, потім робіть рішення. Вам треба заспокоїтись і розглянути цю ситуацію з холодним розумом. Що стосується поради чи якогось акценту, знов-таки, тут у вас дуже добра карта. І на третьому тижні також карта, яка каже про те, що у вас є всі, всі можливості. Справді, весь світ, Всесвіт буде допомагати вам, якщо ви будете знов-таки діяти справедливо, відповідально, то і Всесвіт вам буде допомагати в цьому. Тобто він від вас не відвертається, навпаки. Що стосується четвертого тижня квітня, тут можуть бути якісь поїздки або не обов'язково, не безпосередньо рух. Не фактичний, а взагалі, коли людина приймає рішення рухатись до своєї мети, і вона робить якісь дії, тобто це активні дії для досягнення якоїсь мети, яку ви спланували, поставили для себе. Тобто це коли людина бере на себе відповідальність, вона отримує інформацію необхідну, знання необхідну, вона вся абсолютно підготовлена для того, щоб зірватися з місця і вирішувати будь-яку задачу і йти у напрямку досягнення чогось. Ось такий у вас буде основний настрій. Такий настрій, скажімо так, осідлати свого коня і бути готовим в будь-який момент зірватися кудись. Емоційна, чуттєва карта. Буде добрий настрій, трошки такий, трошки ностальгічний. Ви будете думати про минуле, як воно було, згадувати якісь гарні моменти, якісь добрі моменти, які тішили вас, тішили ваше серце. Будете трошки сумувати за цим, а можливо також аналізувати, порівнювати з тим, що у вас є зараз, і, можливо, робити якісь висновки щодо ваших якихось помилок чи якихось моментів, коли ви щось не зробили, чи зробили не так. Загалом це такі ностальгічні настрої, коли ми думками повертаємось в якісь минулі часи, коли нам було добре, затишно, і розуміємо ці моменти. І розуміємо, наскільки ми їх цінували тоді, і як ми їх цінуємо зараз. Що стосується робочих питань, в робочих моментах, бачите, Тут у нас це стосувалось фінансів. Якісь у вас трансформації, зміна, суттєва зміна ситуації на другому тижні і на третьому тижні. Або тут будуть якісь незрозумілі моменти, якась таємниця, до чогось ви не можете достучатись, отримати якісь відповіді. Або ж це карта, яка прямо таки вам радить прислухатися до своєї інтуїції в цих питаннях, не відкидати те, що вам підказує ваша чуйка, ваш внутрішній голос, а спиратись на це, аналізувати, бо це може допомогти вам у вирішенні якихось важливих питань щодо ваших робочих моментів, або моментів, пов'язаних з творчістю, реалізацією себе і таке інше. Щодо фінансів. Щодо фінансів буде у вас такий момент захисту. Будете захищати, намагатись відстояти, не втратити. Буде трошки такий тривожний знов такий момент. Можливо, буде якийсь ризик втрати якихось фінансів, активів, матеріальних речей. І ви будете в такій позиції оборони, захисту. Щодо поради або акценту, має бути все добре, у вас знов-таки буде підтримка зовні, тобто енергетично все має скластися на вашу пользу в плані збереження якихось матеріальних речей, ресурсів. Може бути можливість, навіть якщо тут буде якийсь ризик втрати, то буде можливість повернути або знайдеться якесь нове джерело, де ви зможете підстрахувати себе, отримати ці ресурси з якогось іншого джерела. Це не обов'язково саме гроші, це все матеріальне, що оточує нас, враховуючи також наші людські ресурси, наші енергетичні ресурси також. Що можна сказати, що квітень буде непростий у вас, буде час, коли прийдеться понервувати трохи, але він такий може бути квітень емоційного досвіду, якихось суттєвих змін. І це не простий місяць, а місяць, який може міняти і впливати на подальший хід подій, на подальший хід вашого життя і на подальше ставлення вашого емоційного, чуттєвого ставлення на різні сфери вашого життя і відносини з оточуючими, з вами самими. Це може бути якийсь переломний момент, початок змін у житті. У вас тут майже в кожному тижні є карти старшого аркану, і вони не прям самі. Тобто це дійсно буде такий місяць, який може кардинально змінити хід подій вашого життя, ставлення вашого і до себе, і до оточуючих, і до життя і до світу можуть бути якісь осяяння, дійсно, коли ви зрозумієте, що в чомусь ви були неправі, або зрозумієте, яким саме шляхом треба йти, або зрозумієте місію свою основну, знайдете себе, чи нарешті у вас відкриються очі на щось, і ви зрозумієте, як ви помилялись в чомусь, і зрозумієте, як треба діяти насправді. Ось такий місяць. Бажаю вам гарного настрою, сил, натхнення і мудрості подолати всі перешкоди і насправді зрозуміти ваш шлях до щастя, гармонії і миру.